Перш за все, дякуємо вам за інтерес до моєї особистості, скажімо так, і до роботи нашого посольства, тому що ми завжди, як ви розумієте, дуже відкриті. І я сподіваюся, наша громада вже помітила, намагаємось брати участь у різних акціях і бути відкритими до спілкування. Тому що зараз у нас з вами є одна ціль на всіх це перемога, звичайно. Щодо вашого питання, у мене 1 квітня в цьому році буде 27 років, як я працюю в системі МЗС. Коли ви читаєте мою біографію, то там десь приблизно 10-12 позицій, так? Але за назвами цих департаментів, де я брала участь, в принципі, вони вам не про що не говорять, за ними нічого ви не бачите і не відчуваєте. Але коли ви бачите три позиції Італія, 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 у вас складається враження, що все моє життя пов'язане з Італією, я готувалася до Італії. Але насправді я ніколи в центральному апараті, ми називаємо центральний апарат, це, скажімо, коли ми працюємо в країні. Тобто